Привіт! Я вітаю тебе на своєму каналі Шлях до гармонії. Мене звати Вікторія, я інструкторка з хатха-йоги. І сьогодні на нас чекатиме практика коротка, ранкова або вечірня, коли тобі захочеться пробудити своє тіло, але ти не матимеш на це багато часу. Ось тому пропоную розпочинати. Стаємо на килимку, стопи паралельно одна одній на ширині стегон. На вдосі підіймаємо ручки вгору і з видихом опускаємо їх вниз. І ще на вдосі підіймаємо вгору. З'єднуємо долоні разом, дивимось на долоні і видих, опускаємо вниз. Наступний вдих. Ми підіймаємо праву ручку вгору, опускаємо праве вухо до правого плеча і праву долоньку розташовуємо на лівому вушці і тягнемо злегка ліву частину шиї. Тримаємо вдих і видих. І ще один вдих та видих. На вдосі центр і поміняли сторону. Ліва долоня на праве вухо. Затримались. Заключний вдих та видих. І вдих, центр. Далі опускаємо підборіддя до грудей, з'єднуємо зверху долоні в замочок і опускаємо цей замочок на потилицю. І лікті направляємо один до одного. Під вагою рук просто додатково не тиснемо. Залишаємось тут, розтягуємо всю задню частину поверхню шиї. Заключний вдих. І видих. І закінчили. На вдосі центр. Наступний вдих, руки вгору. І правою долонькою обхопились за ліве зап'ястя. Крокуємо лівою ногою назад. І видих, нахиляємось в праву сторону, розтягуємо весь лівий бік. Тримаємо ще вдих. І видих. І заключний вдих. Видих. Повернулись в центр і змінили. Беремось лівим зап'ястком за лівою долонькою за праве зап'ястя, правою ногою крокуємо назад, витягуємось вгору вдих. І з видихом нахиляємось в ліву сторону, витягуємо весь правий бік. Тримаємо вдих, видих, грудна клітина у нас розкрита вперед. І останній вдих. І видих. І вдих центр. Потягнулись ручками вгору. І видих, опустили руки вниз.
Струсили. На вдосі знову руки через сторони вгору, з'єднуємо долоні разом і замочок направляємо до неба. На вдосі прогинаємось грудній клітині вперед, погляд злегка догори і видих, округлюємо спину. Переводимо руки паралельно підлозі, іначе злегка згинаємо якби коліна і таз направляємо злегка вперед. Вдих, прогин і видих, округлена спина. І ще два рази вдих. Видих. І вдих. І видих. Супер. Вдих. Нейтральне положення. Далі розташовуємо ноги широко, ширше за плечі. Розставляємо стопи назовні в діагональ. Ставимо долоні на серце. На вдосі присідаємо, коліна розводимо в сторони. І видих, виростаємо вгору. Дивіться, щоб коліна не заходили за носочки. Вдих, присіли. І видих, виросли. І ще три рази вдих. Видих. Вдих. Видих. Відчуйте сідниці, активуйте їх. І останній раз вдих. Видих. І знову сідаємо вдих. І затримались тут на 5, 4, 3, 2 і 1. Злегка виростаємо, ставимо долоні на стегна. І не завалюйте плечі, не ховайте шию. Ми виросли. Супер. На вдосі лишаємось в цій позиції і з видихом переводимо ліве плече вперед. Погляд вгору за праве плече. Вдих, центр. І праве плече вперед. Повторимо ще по декілька разів на кожну сторону. Вдих, центр, і з видихом виводимо плече вперед. І розкриваємо злегка стегно в сторону. Видих. Останній раз. І видих. Супер. Центр. Виростаємо. Ставимо стопи пальчиками вперед, паралельно одна одній. З'єднуємо долоні позаду себе в замок. Робимо вдих. І з видихом опускаємось до ніг. Ноги так само широко, ширше стегон. Заводимо замочок далі від себе. Обидві ноги рівні, але якщо дуже тягне під колінко, можете зігнути. Тримаємо ще вдих. І видих. І заключний вдих. Та видих. Спина повністю розслаблена, шия також. Розщепляємо замочок, заводимо його до попереку, роз'єднуємо долоні і ставимо долоні перед собою.
На вдосі залишаємось тут, злегка виростаємо в спині, стаємо на ліву ручку, на пальчики або, можливо, повністю на долоню. Якщо важко стояти на пальчиках, не дотягуйтесь, поставте блок або книжечку. Вдих тут. І з видихом праву руку направляємо вгору, скрутка. Зверніть увагу, щоб стегна не крутились в сторони, вони лишаються чітко на своєму місці. Стегна над колінами. І ще вдих. І видих. Повернулись в центр. Вдих, перейшли на праву ручку, видих. Ліва рука вгору. І ще вдих. Видих. І заключний вдих. І видих. Супер. Далі стопи розвертаємо пальці в діагональ назовні і сідаємо повністю таз, опускаємо вниз. Так само, якщо тут у вас п'яти підіймаються догори, можете підкласти блоки під них або книжечки. Розташовуємо долоні до серця і лікті на зовнішню частину стегон. Розкриваємо стегна, вирівнюємо спину і дихаємо. Маласана. Тримаємо ще вдих. І видих. І заключний вдих. Видих. Тепер повністю сідаємо. Ноги вздовж килимка. І повністю з вами лягаємо, підтягуємо коліна до грудей, похитаємося з сторони в сторону і додамо скрутку. Ставимо коліна 90 градусів, коліна над стегнами, руки по сторонам і з видихом спочатку опускаємо коліна в праву сторону, погляд на ліву долоню. Обидві лопатки лежать на килимку. І ще вдих. І видих. Заключний вдих. Видих. На вдосі коліна в центр і з видихом в ліву сторону. Погляд на праву долоню. Так само лопатки на килимку. І ще вдих. Видих. І заключний вдих. Та видих. На вдосі підтягнули коліна до грудей. І з видихом виходимо з вами на хвилиночку в шавасану, ноги на зручну ширину, руки вздовж тіла. Заплющуємо очі, робимо вдих через ніс і видих через ніс. І ще вдих. І видих. Наступний вдих через ніс. І видих через вуста. Вдих через ніс. І видих. І заключний вдих. І видих. Відпустіть напругу з тіла.
Відчуйте, як з кожним видихом тіло все більше розслабляється. Якщо ви бажаєте довше залишитись в цій позиції, поставте це відео на паузу та залишайте, скільки ваше тіло цього бажає сьогодні. А ми з вами поворушимо пальчиками рук, пальчиками ніг, з'єднайте разом стопи і руки витягуємо над головою, потягнулися як в ліжечку. Лягаємо з вами на бік і повністю сідаємо. Сідаємо зручно, руки вздовж тіла, на вдосі підіймаємо руки вгору. Потягнули, з'єднали долоні, з видихом опустили їх до серця. І розплющуємо очі. На цьому наша практика з вами завершена. Я сподіваюся, що хоч вона була коротка, але не менш ефективна, і що ти почуваєшся краще. Я бажаю тобі гарного дня. Дякую, що практикуєш зі мною. Намасте! Якщо тобі це відео сподобалось, постав лайк, можливо, напиши коментар. Та підпишись, очікую нових відео. І до зустрічі на килимку. Па-па!